Доброго ранку, діти! Що це за нова фігура до нас завітала? Вона не має кутів. Уміє котитися. Але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Серед різноманітних предметів, іграшок, овочів, фруктів, знайдіть ті, які подібні до кулі. Апельсин, яблуко, помідор, кавун, м'яч. Ця фігура куля. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи плоска? Спробуйте м'яч притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Отже, ця фігура об'ємна. Вправа «Впізнай за описом». Ця фігура теж об'ємна, але в неї є кути і складається вона з квадратів. Знайдіть цю фігуру. Так, це куб. Порівняйте куб з квадратом. Чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Так, у них є кути. Перевірте куб. Це об'ємна фігура чи плоска? Куб – об'ємна фігура. Його не можна стиснути долонями. А квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Куля і куб схожі тим, що об'ємні.
А чим вони відрізняються? Куля не має кутів, а у куба є кути. Вправа склади фігури. Необхідно покласти зліва об'ємні фігури, а справа плоскі. Так, куб зліва, круг справа, куля зліва, а квадрат справа. На лісовій галявині виросли грибочки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Скільки бджілок прилетіло на галявину? Так, 5. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочками. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок? Як дізнатися? Одній бджільці не вистачило грибочка. Що треба зробити, щоб урятувати бджілку? Так, додати грибочок. Скільки бджілок? 1, 2, 3, 4, 5. А грибочків? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Цією цифрою позначається кількість предметів, що дорівнює 5. Знайдіть у себе цифру 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. 5 пальчиків у мене і у тебе на руці. Всі пальці дуже чемні, веселі, молодці. Вправа порахуй кубики, що намальовано на картках. Необхідно відібрати ті картки, де сума кубиків відповідає числу 5.
Порахуємо кубики на кожній картці. Скільки зелених кубиків? Скільки червоних? А скільки разом? Які фігури ми сьогодні згадали? Круг, квадрат, куб, куля. Яка вам більше сподобалася? З якою цифрою ознайомилися? Молодці, діти!